У Єгипті рахують голоси на виборах президента. Уперше після вісімдесят першого року ім'я голови держави буде іншим, ніж Хосні Мубарак, якого скинули торік. За офіційними даними, на дільниці прийшло близько половини виборців. Іноземні спостерігачі не помітили порушень, які би могли призвести до визнання виборів недійсними.
As one observer of, of uh, other elections too, like Tunisia, I must say that this process for the last uh, five days that I have been in, in Egypt was enormously impressive and a tribute to the people of Egypt.
Я працювала спостерігачем на інших виборах, в тому числі в Тунісі, і мушу сказати, що те, що відбувається в Єгипті впродовж останніх п'яти днів, нас приємно вразило, і я схиляю голову перед єгипетським народом. Брати-мусульмани заявили, що їхній кандидат Мухаммед Мурсі попереду за підсумками підрахунку в кількох округах. Втім, за опитуваннями, жоден з кандидатів не набирає більше половини голосів і висока ймовірність другого туру в середині червня. Офіційні результати президентських виборів в Єгипті мають оголосити у неділю.